Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Посіявши в Росії хаос, ми непомітно підмінимо їхні цінності на фальшиві і змусимо їх у це вірити. Епізод за епізодом розігруватиметься грандіозна за своїм масштабом трагедія загибелі найнепокірнішого на землі народу. Це цитата з плану Даллеса, вигаданої таємної доктрини ЦРУ, яка начебто мала розвалити СРСР зсередини. І хоч цей план вже давно визнано фейком, але в російській конспірології він є частиною ідеї про те, що у всіх бідах винуваті країни Заходу. План Даллеса – тема сьогоднішнього уроку історії. Початок 90-х. СРСР розпався. І, звісно ж, потрібно було знайти винного. Однак замість того, аби усвідомити реальні причини цього невідворотнього процесу, росіянам почали розповідати про втручання ззовні. Саме так і виникла теорія змови, яка отримала назву «План Даллеса». І згідно цього так званого плану, Сполучені Штати Америки задумали розвалити СРСР зсередини, підірвавши їхні фундаментальні цінності. Але як саме? Насаджуючи алкоголізм, брехню, аморальність та корупцію. Автором змови нібито був американський дипломат-розвідник, директор ЦРУ Ален Даллес. Свої думки він чи то виголосив у промові перед Конгресом, чи то опублікував у секретному меморандумі. Суть зводилась до одного. Наприкінці 40-х Сполучені Штати задумали знищити Радянський Союз. Порахувати всі згадки плану Даллеса в російському інформпросторі неможливо. Про нього згадували політичні маргінали 1990-х років, високопосадовці вже за путінських часів, ну і на повному серйозі його навіть цитували науковці з докторськими ступенями. Ну а от пересічні росіяни, які сумували за тим, какую страну розвалили, дуже швидко повірили, що реалізація цього плану почалась із джинсів, рок-н-ролу та імпортного одягу, ну а завершилась перебудовою та розвалом СРСР. Цікаво, що цей фейк поширювали і в Україні. І відбувалось це у деяких монастирях Православної церкви Московського патріархату. Наприкінці 90-х виявили, що текст цього так званого плану скопійований із другої частини роману Анатолія Іванова «Вічний зов». Але і це ще не все. Він сам сплагіатив текст цього плану вже у українського письменника Юрія Дольт-Михайлика та його книги «У чорних лицарів» від 1965 року.
Так, ви все правильно зрозуміли. Текст так званого плану Даллеса, у який і досі вірить чимало росіян, запозичили з художнього шпигунського роману. Ця теорія змови стала джерелом для численних мемів. І один з найпопулярніших про те, що хоч цього плану не існує, але він працює. Враховуючи абсолютно варварські дії росіян під час повномасштабної війни проти України, ми можемо констатувати, що людських цінностей у більшості з них не залишилось.